Всім привіт! З вами знову Підпілля, я Катерина Таран, і з нами сьогодні Катерина Тарасова, майстер-технолог, майстер колористики і взагалі майстриня по догляду за волоссям. А чим сьогодні ми, власне, і займалися. Дякую, Катерина, за чудовий догляд за волоссям, за такий чудовий вигляд. І чому я захотіла дізнатися і розказати всім іншим про твою історію, тому що а, я була присутня на лекції і почула, що ти деякі слова е, згадуєш і пере-, перекладаєш.
Перекладаю.
Так, все було дуже круто, але от такі там дві такі малесенькі моменти, але я зразу зрозуміла, що певно раніше а, твої лекції були російською.
Моменти такі. Угу. Так, абсолютно всі.
Угу.
Ну, просто що я ще й з міста Запоріжжя, я не з Західної, і тому в мене а, моя мова більш така звичайна російська, хоча вчила й українську.
І вчилась ти українською? Ну, тобто в університеті?
А вчилась, е, вчилась, що цікаво, ем, російською, просто що були якісь предмети викладені, ну, українською. Тому не було такого, що в мене в обіході дуже багато української мови.
Угу.
Е, читала книжки на українській, тобто якщо мені щось подобалось. А якщо щось, ну, то дуже гарно розумієш, але думаєш ти російською. Це було так все життя, ну, до приходу війни.
Угу. Так, і це головна проблема, коли ти переходиш на українську, е, саме в тому перекладанні, тому що ти ще можеш думати отою ворожою мовою, а тобі треба свої думки складати гарно саме українською, хоча ти її знаєш, ти її вчив, але це, ну, тільки на початку може бути складно.
Угу. Так.
Тому розкажи, будь ласка, свою історію, як ти перейшла на українську, як ти перевела всі свої лекції і почала працювати саме українською.
Це дуже цікавий шлях. Я можу сказати, що перший рік це була історія, ото як собака, я все розумію, нічого сказати не можу. У нас коли були загальні якісь зідзвони, коли там по зумах ми збираємось, щось вирішуємо, і всі намагаються вже на українську переходити. Я розумію, що в мене є думка, ми всі вже домовились, що спілкуємось між собою там українською. І я поки переклала все, все речення, всю свою думку, там вже далі пішли. Я такий, ну ладно. І так я розуміла, що ну, то есть, десь перший, я не знаю, скільки там місяців, ти намагаєшся, ти розумієш, а сказати складно, ти дуже-дуже повільно все перекладаєш. А, і потім, я пам'ятаю перші проведені якісь ефіри, семінари, які були українською мовою. І це було дуже цікаво, тому що ти перекладаєш до ефіру, до семінару, все нормально, тільки починаєш розмовляти, в тебе на кожне друге слово воно вилітає. Ти не думаєш цим, ти не можеш сказати швидко, ти не тараториш, от як завжди, ти прям емоційно, ти розказуєш, а ти не можеш емоцію навіть висловити, бо Ти думаєш російською, як тільки ти перекладаєш, то ти уповільнюєшся дуже сильно.
Угу.
І тому перші були дуже-дуже збаг... Ну, це не так, як зараз. Це через слово російська, це ну дуже-дуже прям, я думала, що в мене так не, напевно не вийде, як це розмовляють на Західні. Але потім це ж постійні поїздки, постійне мандрування, всі семінари переводяться на українську, і ну, ти намагаєшся це робити, і особливо важко було, що е, загальна мова, ти її завжди вчив і знав, а оця е, більш така термінологія, ото було дуже, ну прям е, перевести ту термінологію, тобі інколи треба швидко щось пояснити, і ти постійно згадуєш, ти плутаєш терми, по термінології слова якісь.
Угу. Термінологія. Угу.
І тому це було важко якийсь пер-, перший період певний, але я думаю, що найбільше мені допомогла західна, бо я дуже часто, тобто місяць через місяць, я тут постійно знаходжусь.
Угу.
В оточенні всіх україномовних, які думають, спілкуються, висловлюють свої емоції.
Угу.
І це найбільше мені допомогло, то зараз той, наскільки я, наскільки я повільно, наскільки легко висловлюю свої думки, це мені здається ще й за рахунок того, що я дуже-дуже часто сюди приїжджаю.
Угу. Ну так, коли ти на, на захід України приїжджаєш, тебе оточує тотальна українська мова.
Так.
І це, ну, звісно, це плюс, тому саме не, не тільки оточення, але і вдома в побуті це треба читати книжки українською, дивитися фільми українською, переводити в побуті все на українську, оточувати себе українським, і тоді ти просто не помітиш, як твій мозок сам перелаштується на цю цікаву і правильну історію.
Так. Так. Я можу сказати, що тепер в мене така історія, коли я намагаюся згадати, як це російською.
<laughs> Нарешті, боже.
В мене по відчуттю десь перший рік я пристосовувалась. Перший рік було складно.
Угу.
Після першого цього року, то я зрозуміла, що мені вже це легко, і я вже не замислююсь над тим. Я просто переналаштовую, що в мене має бути хвиля української мови. Все. І я е, себе ловлю на думці, що я вже все більше і більше навіть можу думати українською.
Угу, угу.
Тому це дуже-дуже круто.
А що в тобі це, можливо, змінило?
В мене, до речі, це таке цікаве питання. Я помітила таку річ. Я коли розмовляла російською, от ти наче себе відчуваєш по одному. Починаю переходити на українську, в мене як ментальність змінюється. Таке враження, що я стаю іншою людиною.
Угу.
Тут була така, тут така. Тобто це геть дві різні людини, яка розмовляє ці, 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 на цій мові і яка розмовляє цією мовою. Тобто мені здається, що кожна мова, чому намагались прибрати мову? Бо вона дуже впливає на...
Твоє усвідомлення.
Так, так. Тобто навіть наскільки багато м'яких, твердих звуків, як це, ну тобто абсолютно все впливає на повністю а, окре, відокремлене відокремлену народність. І якщо повністю прибрати мову, то можна прибрати і народ, в принципі.
Вірно все. Тобто ти перейшла, перевела все на українську не просто тому, що зараз так потрібно, і от є закони і так далі, а тому, що ти це зробила свідомо, правильно?
В принципі, я розумію, ну, перші були моменти якогось супротиву, це коли, ну, двадцять другий рік, і ти ще не розумієш смислів, сенсів. Тобто перші моменти це коли то в тебе супротив на все.
Угу.
Ти не розумієш, що це війна, ти не розумієш в смислі, куди пер-, тобто поки все усвідомлення прийшло, потім таки, так, ладно, я зрозуміла, все, треба щось діяти, що...
Угу.
і все. І далі пішло вже, коли ти все усвідомив для себе, вирішив, все дуже легко, в принципі.
Угу. А що ти можеш порадити, побажати людям, котрі ще в когось є страх, хтось не вірить, що в нього вийде, хтось взагалі не розуміє, навіщо це. От що сказати цим людям, цим бізнесам, котрі не перевели ще все на українську?
Ну, я можу ще такий момент сказати, що наразі ще є такий маленький вплив, він навіть не маленький, якщо говорити про бізнеса. Коли я на сторінках Інстаграму листаю, гортаю якісь сторінки, то замовлю я щось чи не замовлю, я дивлюсь, тобто я, якщо воно українською, я розумію, що це точно Україна. А буває таке, що сторінка на російській, і я не розумію, це з Росії чи з України.
Угу.
Тобто ти, якщо ти людину до того знав, то ти ладно, ти ще розумієш, ага, так, це в Україні. А так ти навіть бізнес, впізнаваність цього бізнесу, вона менше, бо мені простіше і легше зрозуміти, що а, все, вона десь в Україні, то я можу вже слідкувати, дивитись, може мені це потрібно на потім. То для бізнесів якраз це я б перевела бізнес на українську, бо це і, ну, в принципі, впливає і на впізнаваність, і на реакції людей, тобто абсолютно вірна думка, ну, щодо бізнесів. А якщо по стосовно того, що порадити, в перші рази, в перші місяці точно будуть якісь ляпи, якісь моменти, просто оточувати себе, слухати щось українською, бачити українську, розмовляти українською. З часом ви не помітите, як ви почнете переходити все більше і більше, і це буде вже легко. Тому е, можу сказати, що все можливо, просто потрібна для всього практика. Якщо нема де застосовувати українську мову, то так, це буде важко і довше.
Угу.
Тому знаходити свідомо десь е, україномовне.
Угу. Клас. Я хочу чути більше таких історій, я хочу, щоб ви чули більше про такі історії. Тому єднаємося, гуртуємося, не боїмося, переходимо і робимо правильний свідомий вибір на користь нашої з вами нації, країни і нашої з вами ідентичності. Дякую тобі ще раз.
Так.